Люди не хочуть звідти виїжджати навіть попри аварійний стан. Йдеться про харківське модульне містечко для переселенців. Планували його як тимчасовий прихисток, але йому уже десять років.
І нині фахівці Держпродспоживслужби вважають його вже непридатним для проживання, та все ж таки там залишається майже сорок людей із дітьми. Чому не хочуть переїжджати? Чи можуть їх виселити і куди?
Ну і відповіді на всі ці питання шукала наша Ірина Антонюк.
Територія модульного містечка охайна та прибрана, трава скошена і ростуть квіти, та вже за пару кроків впадають в око гойдалки, поломані. Дитячий майданчик також визнали аварійним, і аби дітлахи на ньому не гралися, обмотали його ось такими стрічками. Нам проводить екскурсію комендантка модульного містечка Людмила. Проходимо повз її будиночок. Так а це у вас також воно повідходило, да? Все піни задувало?
Е, Ну, це не так, як відходила зимою, с- как он, сырость, вот эта вода, скопление. І ну, постійно у нас поли мокрі.
Людмила визнає, що дійсно стан модульних будинків з кожним роком стає гіршим, стали протікати стіни, техніка виходить з ладу і постійно борються з пліснявою.
Так як ми сюди заїхали більш-менш, а потім ну, стало, видать, ну, тяжче.
В такому стані, бо розраховані були будинки на три роки, а стоять вже десять. Після чергового обстеження фахівців з Держпродпотребслужби дійшли висновку – жити тут небезпечно для життя.
Ще можна привести до ладу, повимивати, щось якось його підтримувати. Ну, сама вже технічна конструкція його розрушена, а це і електроприлади, які там, і вологість, яка потрапляє тут уже по е, технічному стану є небезпечним, що воно може рухнути чи десь призвести до якихось травматизмів.
Та мешканці не хочуть звідси переїжджати. Майже сорок людей залишаються попри все. Людмила з родиною були одними з перших поселенців тут. Зізнається, сподівалися, війна швидко закінчиться і вони зможуть повернутися до себе на Луганщину.
На Донбасі ж не закінчилась воєнний стан. Так люди і залишились тут. Ну, ми ж як чекали, що воно так швидко все закінчиться, а воно ж продлилося ще і тут нас дістало.
А от пані Людмила з Донеччини теж живе тут десять років. Виїжджати теж не хоче.
Нет.
А чому не хочете?
Я как верующий человек, у меня здесь рядом церковь.
Я віруюча людина, в мене тут поряд церква.
У модульному містечку залишився функціонувати один гуртожиток і кілька окремих будиночків. У коридорах дірки та пліснява, кімнати виглядають охайніше, Але
Душ не працює зовсім, гарячої води немає. Одна холодна йде і та ржава. Доводиться гріти воду, в криничці набирати або купувати, щоб пити.
Воду пить.
Марина мати-одиначка з двома маленькими дітьми і каже, готова переїхати звідси у власне житло. В мерії пропонують переїхати до іншого гуртожитку. Ви зараз тут живете в гуртожитку.
Так.
Чи готові ви переїздити до іншого гуртожитка?
В гірші умови ні.
На зараз триває чергова перевірка модульного містечка, але в мерії вже вирішили, точно будуть переселяти звідси людей до міських гуртожитків. Лише строків поки не оголосили. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.